Доброго дня! З вами Дніпровський ваговий завод. І сьогодні ми поговоримо про автомобільні ваги, які стали сучасним трендом на ринку вагового обладнання. Ці ваги складаються з металево-бетонних слідових секцій, які утворюють собою залізобетонну платформу. У когось може виникнути хибна думка, що виготовлення таких ваг займає більше часу та потребує бетонних робіт на підприємстві замовника. Але це не так. Ваги потрапляють на місце встановлення повністю готовими до монтажу. Тож термін їх впровадження займає два-три дні. То чому ж все більше виробників та покупців автомобільних ваг роблять вибір на користь конструкції з залізобетонною платформою? Звичайно, найпершою причиною росту популярності бетонних автомобільних ваг є те, що використання армованого бетону у слідових секціях призводить до зниження собівартості, а як результат і продажної ціни виробу в порівнянні з металевими аналогами. Ще одна хибна думка, що надійність та зносостійкість автомобільних бетонних ваг нижча за відповідні характеристики металевих. Розберемося у цьому питанні більш детально. Для отримання дійсно надійної конструкції важливо, щоб секції ваг були правильно спроєктовані, оскільки максимально припустимий прогиб залізобетонних секцій має бути в кілька разів нижче в порівнянні з металевими. Це пов'язано з особливостями експлуатаційних характеристик самого бетону. Варто приділяти увагу як якісті самого бетону, так і спеціалізованих добавок для підвищення міцносних та водовідштовхуючих характеристик виробу. Ми використовуємо високоякісний бетон з додатковим мікроармуванням на основі базальтової фібри, яка суттєво підвищує зносостійкість бетону на стирання, сколювання, початкову усадку та розтягування на розрив, що у комплексі з використанням стандартного армування металевою арматурою дає набагато вищі експлуатаційні характеристики платформи ваг. Бетонні ваги мають масу приблизно двадцять тонн, що більше за металеві приблизно в три-чотири рази. Це позитивно впливає на термін зносу датчиків та упорних механізмів, оскільки чим важча платформа, тим більше її інерція. Відповідно, під час різких заїздів та гальмувань на платформі вона менше розкачується та створює менший удар по упорах. Давайте більш детально розглянемо автомобільні ваги, які зараз перед нами. Довжина ваг вісімнадцять метрів. Вони відмінно підходять для зважування вантажівок разом з причепом. З боків платформа оздоблена захисним колосовідбійником, що запобігає з'їзду автомобілів з ваг. Ваги встановлені на готовий залізобетонний фундамент, що приїжджає до замовника разом з вагами і легко та зручно встановлюється, а також не потребує жодних бетонних робіт по місцю встановлення ваг. Фундамент встановлюється на попередньо підготовлену щебеневу подушку. Місце під ваги замовник обирає з нашими спеціалістами ще в момент підписання договору, оскільки воно має відповідати необхідним характеристикам. Не мати нахилу в горизонті, мати необхідну відстань з обох боків від ваг для здійснення заїзду та з'їзду автомобіля з ваг. Також треба брати до уваги несучу спроможність ґрунту, оскільки не на усіх типах ґрунту можливо використання естакадного типу фундаменту. Встановлення можливо силами клієнта під наглядом нашого технічного спеціаліста та з його контролем процесу. Або клієнт може обрати варіант встановлення ваг під ключ, тобто абсолютно усі монтажні роботи будуть виконані нашою будівельною бригадою. В даному випадку клієнт обрав більш простий спосіб, замовивши весь комплекс послуг під ключ, і отримав готові до експлуатації автомобільні ваги без зайвих клопот. Наші клієнти зауважують, що були приємно вражені експлуатаційними характеристиками бетонних ваг, особливо в холодну або сиру погоду. Річ у тім, що колеса автотранспорту, заїжджаючи з ґрунтової дороги на бетонне покриття, навіть під дощем не зіштовхуються з тими труднощами, з якими ви можете зіштовхнутися на вагах з металевої платформи. Зчеплення колес з мокрим бетоном не йде в жодне порівняння з металом, тому автомобіль не ковзає, без жодних зусиль легко заїжджає на платформу, незважаючи навіть на бруд на колесах. Що ж стосується показників зносостійкості, то оскільки робоча поверхня ваг виготовлена з залізобетону, то навіть протікання на неї води чи агресивних хімічних речовин не завдає їй шкоди, вона не іржавіє, не кришиться і не сколюється. Давайте більш детально зупинимося на електронній складовій наших автомобільних ваг. Від її вибору залежить вартість та технічні характеристики автомобільних ваг. Наша компанія може запропонувати широкий вибір електронних компонентів під відповідні потреби та різної вартості. На вибір клієнта ми можемо запропонувати цифрову або аналогову електронику. Це можуть бути компоненти, виготовлені в Китаї або на території Європи. Точність ваг теж можемо запропонувати різну. Для цього потрібно використовувати тензодатчики підвищеного класу точності. В наведених вагах використовують цифрові тензометричні датчики та цифровий ваговий прилад стандартної точності. В цифрових вагах інформація від датчиків до приладу через сумуючу коробку проходить у вигляді закодованого цифрового сигналу. А у аналогових до сумуючої коробки інформація з датчиків потрапляє у вигляді величини електричного струму. Цифрові ваги несприятливі до впливу зовнішніх факторів. Електромагнітні поля, зміни температури та інші природні фактори ніяк не вплинуть на покази ваг. На жаль, цього не можна сказати про аналогові автомобільні ваги. Ваговий прилад має вбудований акумулятор, тож здійснювати зважування можна і під час перебоїв з електропостачанням.
Що ж до обробки отриманої інформації. З вагового приладу інформація автоматично передається до програмного забезпечення. Вся інформація про автомобіль – водій, замовник, перевізник – додається до журналу зважування автоматично після введення номера авто, за умови, що ця інформація була попередньо внесена у довідник програми. Вам більше не потрібно вести паперовий журнал зважувань. Вся інформація про зважування надійно зберігатиметься в комп'ютері. Робота вагаря, як і сам процес зважування, прискорюється та полегшується. А введення або редагування значення ваги вручну взагалі виключено, тож і виникнення помилок при внесенні ваги теж виключається. На основі даних про два зважування бруто і тара програмне забезпечення сформує товарно-транспортну накладну з повністю заповненими полями. Вагареві потрібно буде лише роздрукувати її та видати водієві перед виїздом з підприємства. На завершення хочеться додати, що довжина стандартної секції бетонних ваг Дніпровського вагового заводу складає чотири з половиною та чотири метри. Такі секції ми завжди маємо в необхідній кількості на нашому складі. Тож ви можете бути впевненими в максимально оперативному постачанні, монтажу та введення в експлуатацію ваг. Звертайтесь до нашого відділу продажів та отримайте гарантовано надійні та точні автомобільні ваги за привабливою ціною.